Скільки ночей вдивлявся в твої тіні,
Шукав відлуння у зіницях, ти мовчала.
Ти, мов крига, я горю без спину.
Ти, мов течія, що береги зламала.
За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм, через бурю і шторм.
За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм.
Я піду. Наші світи, як дві паралельні прямі, я малюю мости, але ти не бачиш фарб, розсипались дні, наче пісок між пальцями, а в грудях той самий невиліковний шрам. Я відпустив думки, вони як журавлі, але серце знає, мені тепло лиш тут. Ти мій берег, ти моя далечінь, моя земля, хоч на устах твоїх мовчання холод. Моя пам'ять твій слід на білому аркуші, горить бажання, аж до скронь пульсує кров. Не мовчи, дай мені знак, відкрий свої справжні ключі. Чи так важко прийняти мою любов?
За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм, через бурю і шторм. За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм.
Твої посмішки, спалахи світла у темряві, моє життя лише епізод, де ти головна. Я стою один на цій лінії часу на межі, чекаю, коли промовиш я твоя. Північ накриває Київ димом з домівок. Я приїхав, щоб лише торкнутись твоїх рук. На прощання залишу обіцянку у рядках, що ти не забудеш мене, це не просто звук. Моє світло, ти все зцілюєш у душі, як віра. Поки ти поряд, я не боюся зла. З тобою крутиться планета.
Через бурю і шторм, через бурю і шторм. За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм, через бурю і шторм. За вікном вітер рве останні нитки, як ти досі не відчула моїх слів? Я готовий летіти за тобою влітку, через бурю і шторм я піду.